Привіт! Сім порад для новачків, які хочуть інвестувати в сільськогосподарську землю. Перше. Вивчайте ринок. Перш ніж прийняти рішення, детально проаналізуйте ринок сільськогосподарських земель. Досліджуйте регіони, які мають сприятливий клімат, родючі ґрунти та високий потенціал розвитку. Це допоможе вибрати найперспективнішу ділянку для інвестицій. Чітко визначте мету. Вирішіть, з якою метою ви купуєте землю, чи для здачі в оренду фермерам, чи для перепродажу. Мета впливатиме на вибір ділянки та її потенціал. Далі оцініть місце розташування. Локація – це важливий фактор для сільськогосподарської землі. Він визначає кліматичні умови та логістичні можливості. Земля поруч із транспортними шляхами, ринками збуту або в регіонах із високим попитом на оренду буде мати більше переваг. Дотримуйтесь порад експертів та вибирайте договори з короткими термінами оренди. Не варто складати всі яйця в один кошик. Спробуйте інвестувати в землю не в одному регіоні, а в декількох. Поєднуйте інвестицію в землю з земельними сертифікатами. Це допоможе знизити ризики. Будьте терплячі. Сільськогосподарська земля – це інвестиція, яка потребує часу. Ріст її вартості відбувається поступово, особливо, якщо ви вкладаєтесь в проєкти з довгостроковою окупністю. А для того, щоб бути в курсі усіх новин та першими отримувати найактуальнішу інформацію, підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, де ми кожного дня ділимось корисною інформацією про інвестиції.